Бій під Крутами — окрема сторінка української історії, написана кривавими чорнилами. Героїчний подвиг юнаків, які не мали особливої військової підготовки, які грудьми встали на захист батьківщини. Події 29 січня 1918 року, що відбулись на залізничній станції Крути в 130 кілометрах від Києва, обросли міфами. Свого часу радянська історіографія замовчувала цю сторінку минулого. Наприклад, в енциклопедичному виданні «Великий жовтень. Громадянська війна на Україні» автори лише написали, що в січні 1918 року біля станції Крути йшли запеклі бої між радянськими частинами і військами української буржуазно-націоналістичної контрреволюції. Займаючись чистотою марксистсько-ленінської концепції, кремлівські ідеологи найменше дбали про дослідження історичної дійсності. Тільки в роки незалежності України вченим вдалося розповісти світові правдиву хроніку подвигу молодих патріотів. Куди лідер більшовиків Ульянов Ленін спрямував свої червоні загони?
Основной удар против сил Центральной Рады большевистской России был направлен наступление на Киев.
Основний удар проти сил Центральної Ради з боку більшовиків Росії був спрямований на Київ. Яке рішення ухвалила студентська молодь після заклику Центральної Ради стати на захист Києва? Яка розправа чекала на захисників Крут?
Людей раздевали после вот этого боя на морозе.
Людей роздягали після цього бою на морозі. Відповідно, роздягали, багнетами кололи і так далі.
Ну, соответственно, издевались, там штыками кололи.
З початку січня 1918 року війська російської Червоної армії увірвались на українські землі. Під контроль більшовиків потрапила Харківщина, Катеринославщина, нині Дніпропетровщина і Полтавщина. Лідер країни-агресора Володимир Ульянов Ленін і чути не хотів про якусь незалежність від Росії новоствореної Української Народної Республіки. Загони Червоної армії стягували свої сили на північний схід України. Готувався масштабний наступ на столицю УНР – Київ. Війська рушили вздовж залізничної лінії Курськ, Бахмач, Крути, Київ. Операцію очолив командир Михайло Муравйов. Своїм бійцям він сказав: «Наше бойове завдання – взяти Київ. Жаліти київських жителів нічого. Вони терпіли гайдамаків, нехай знають нас і приймуть відплату. Ніякого жалю до них, кров'ю заплатять вони нам. Якщо треба, то каменя на камені не залишимо».
Війська Української Народної Республіки були сильні духом, але фізично виснажені боями Першої світової війни, зазначають історики. На настрій армії впливали також численні більшовицькі агітатори, які раз у раз з'являлись серед військових і цивільних зборів. Січовим стрільцям УНР обіцяли сите життя за справедливої влади рад, писав у своїх мемуарах політичний діяч Володимир Винниченко. Це була війна впливів. Наш вплив був менший. Він був настільки малим, що ми з великими труднощами могли складати невеликі дисципліновані частини і висилати їх проти більшовиків. Більшовики, правда, теж не мали великих дисциплінованих частин, але їхня перевага була в тому, що майже всі робочі кожного міста ставали за них. Єдиною активною мілітарною силою була інтелігентна молодь і частина національно свідомих робітників, які палко стояли за українську державність. Історія битви під станцією Крути, що на Чернігівщині, почалася із більшовицького повстання на заводі «Арсенал», вважає канадський вчений Орест Субтельний. Саме туди генеральний секретар військових справ Симон Петлюра кинув усі багнети свого війська. У вирі таких бурхливих подій єдиною надією та опорою Центральної ради УНР у боях на підступах до столиці залишилася патріотично налаштована молодь. На початку січня 1918 року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира та Українського народного університету було прийнято рішення створити власний курінь січових стрільців. У газетах з'явилося звернення молоді до всього українського студентства. Прийшов грізний час для нашої батьківщини. Як чорні граки обсіла нашу Україну російська більшовицька грабіжницька орда. Українська фракція університету Святого Володимира закликає студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на допомогу своєму краю і народу. Як один стати під прапор борців за свободу України проти загарбників. Звернення до українського студентства з газети «Нова Рада» від 11 січня 1918 року. У студентський курінь січових стрільців брали всіх добровольців. У нього вступили навіть учні старших класів української гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства. Таким чином вдалося зібрати 200. Їх очолив студент Українського народного університету Андрій Омельченко.
Центральная Рада была вынуждена обратиться с призывом к жителям Киева и к очень небольшой части жителей пригорода, то есть, по сути, только Киев, для защиты республики.
Центральна Рада була змушена звернутися з закликом до жителів Києва і до дуже невеликої частини жителів передмістя.
Из них один из отрядов, это были, собственно говоря, те солдаты, которые выдвинулись к Крутам.
Із них один із загонів – це були ті солдати, які висунулися до Крут. Солдатами їх назвати було складно, хоча там деяка частина офіцерів мала бойовий досвід Першої світової війни.
Солдатами их назвать было сложно, хотя там некоторая часть офицеров имела боевой опыт Первой мировой войны. Тем не менее, это были буквально десятки людей.
Проте це був буквально десяток людей.
Все остальные эти были совершенно необстрелянные люди, студенты, даже ученики школ.
Вся решта – це були абсолютно необстріляні люди, студенти, навіть учні шкіл.
Для охорони північних кордонів Києва на станції Бахмач із середини грудня 17-го року вже перебував український гарнізон. До його складу входило 4 сотні курсантів першої київської юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. 26 січня Центральна Рада отримала повідомлення від командира цього загону Аверкія Гончаренка. Він терміново просив допомоги для боротьби з більшовицькими загонами. На фронт негайно відправився один вагон із першою сотнею студентського куреня.
Просто так выпало, что не было достаточно войск, которые
Так випало, що не було достатньо військ, які могли б вийти на зустріч більшовицької армії. Були добровольці. Студенти йшли на це теж добровільно і зі своїх власних міркувань. Вони пройшли якийсь там елементарний військовий вишкіл.
Какую-то они прошли элементарную военную выучку. И почему станция
І чому станція Крути? Так склалося, що зійшлися саме на цій станції. Іншого шляху залізницею не було.
Не было. То есть, разобрав рельсы,
Розібравши рейки, розібравши шляхи, студенти змогли зупинити просування армії.
Остановить продвижение армии.
Левова частка студентів і школярів-старшокласників, по суті, не встигла отримати належну військову підготовку. Озброєні були слабко. Втім, незважаючи на це, вони їхали рятувати незалежність своєї батьківщини, сповнені патріотичних почуттів. Історик Михайло Ковальчук наводить спогади невідомого мемуариста. Треба тільки було поглянути на їхні обличчя і побачити екзальтований вираз очей, щоб зрозуміти, що всякі резонні докази безсилі змінити їхнє рішення йти на фронт і битися з ворогами української держави. Не наважуючись протистояти наступу багатотисячного російського війська на станції Бахмач, командувач українськими силами Аверкій Гончаренко наказав відступити до залізничної станції Крути. Туди, 28 січня, з Києва дісталась і нова студентська сотня. Новоприбулий студентський курінь січових стрільців поділили на взводи по 27-30 осіб. Три з них зайняли позиції в окопах, четвертий, що складався із наймолодших, знаходився в резерві. Вранці 29 січня 1918 року більшовики пішли в наступ. Захисники Крут відповіли шквалом пострілів, під який потрапив загін балтійських матросів. Бій тривав більше 5 годин. Українцям вдалося відбити кілька атак, але на допомогу червоним почали підходити нові загони Михайла Муравйова. А з боку Чернігівської колії під'їхав бронепоїзд і обстріляв захисників Крути з тилу. Більшовики почали обходити позиції українців з лівого флангу. Виникла небезпека оточення. Командир студентської сотні Омельченко вирішив відбити ворога багнетною атакою. Вона виявилась невдалою, адже юнакам протистояли в основному професійні воїни. Сотня зазнала втрат, загинув і сам Омельченко. Січові стрільці й молоді добровольці стали відступати в напрямку Києва.
Вцілілі українці зібралися близько 17-ї години біля ешелону, який їх чекав, розповідали учасники тих подій. Однак виявилось, що не вистачає одного взводу молодих добровольців. З'ясувалося, відступаючи в сутінках, юнкери і школярі втратили орієнтир, просто пішли на світло. Їм здавалося, що це горять вогні потяга. У метушні вони заблукали і потрапили прямо на станцію Крути. Вона вже була під контролем червоноармійців. Російський командир Єгор Попов, розлючений втратами серед своїх солдатів, наказав на ранок розстріляти затриманих. За даними Українського інституту національної пам'яті, 29 січня 1918 року загони Червоної армії розстріляли біля станції Крути 27 студентів і гімназистів. Один із них перед стратою заспівав гімн своєї батьківщини «Ще не вмерла Україна». Решта підхопила цей прощальний спів. Юні голоси замовкали один за одним під гуркіт пострілів російських гвинтівок.
Людей раздевали после вот этого боя.
Людей роздягали після цього бою на морозі. Відповідно, роздягали, багнетами кололи і так далі. Ось ці тіла, які потім розкопували, вони були в результаті пошматовані, спотворені ось цими муками і багнетами. На них були рани, тому що ексгумація проводилась буквально через пару місяців, і все це було видно.
На них были раны, потому что эксгумация проводилась там через пару месяцев буквально, и все это было видно.
Віддавши життя за Україну в битві під Крутами, добровольцям вдалося ненадовго затримати наступ більшовиків на Київ. Цього вистачило, аби представники УНР і так званих центральних держав підписали мирний договір у Брест-Литовську. Він де юре і де-факто визнавав українську незалежність, проголошену четвертим універсалом Української Центральної Ради 22 січня 1918 року.
Насколько была профессионально организована оборона подстанции?
Наскільки була професійно організована оборона під станцією Крути, це вже питання інше. Найголовніше, що хоч ціною великих жертв вдалося зупинити просування військ. Вдалося трохи відтермінувати захоплення Києва, і це дало необхідний час для Центральної Ради прийняти певні політичні рішення, які дозволили їй надалі підписати Брест-Литовський договір і використовувати допомогу австрійських, німецьких військ у боротьбі з більшовиками.
Брест-Литовский договор и использовать уже помощь австро-германских войск в борьбе с большевиками.
Після повернення уряду УНР до Києва Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським вирішила перепоховати полеглих студентів і увічнити їх подвиг на Аскольдовій могилі. Минуло 100 років з дня трагічних подій біля станції Крути. Україна знову змушена захищати свою незалежність від натиску російського агресора. У 2014-2015 роках українські солдати більш ніж 240 днів вели бій за Донецький аеропорт.
Вони ціною свого життя утримували кремлівських найманців і бойовиків так званої ДНР від просування вглиб української території. Фантастична сміливість і рішучість була властива і героям Крут.
Под Крутами, другие какие-то битвы символические и, соответственно, недавние события обороны Донецкого аэропорта как бы подтверждают одно, что украинцы готовы защищать свою родину, готовы защищать свои идеалы.
Бій під Крутами і інші битви символічні. Відповідно, недавні події оборони Донецького аеропорту підтверджують одне, що українці готові захищати свою батьківщину, готові захищати свої ідеали.
За ценой победы, по уровню своего героизма, это одна из самых сильных наций, стойкая,
За ціною перемоги, за рівнем свого героїзму, це одна із найсильніших націй, яка стійка і готова виконати будь-яку бойову задачу.
готова исполнить любую боевую задачу.